Слов'янськ має більше сорока однієї тисячі пенсіонерів, та держава опікується лікуванням лише ветеранів Великої Вітчизняної війни. На диспансерному обліку зареєстровано майже чотири тисячі ветеранів. Для їхнього лікування надаються спеціальні палати та медикаменти. Та фінансування цього лікування незадовільне, як незадовільне і забезпечення ветеранів путівками до санаторіїв. Про це говорили на черговому засіданні міської ради ветеранів.
сто сорок пять ветеранов у нас состоит в очереди. Более пятидесяти процентов в прошлом году были путевками обеспечены. В этом году уже семнадцать ветеранов получили у нас путевки на оздоровление в санаториях Украины. Только для инвалидов-спинальников первой группы. Э, В юбилейный санаторий мы путевки не получаем, потому что стоимость путевки свыше пяти тысяч, и государственный бюджет по такой цене путевки приобретать не может.
Так, жити у місті-курорті і не мати змоги лікуватися у своїх санаторіях – нонсенс. Натомість державні чиновники не вбачають у цьому великої трагедії. Отже, ветерани змушені знову і знову писати листи, звернення та скарги.
Совместно с ЗАО «Укрпрофздравница» рассмотреть вопрос, повторяю, рассмотреть вопрос о возможности создания на базе славянского курорта Всеукраинского реабилитационного центра ветеранов с соответствующим финансированием. У нас город-курорт, и, наверное, стыдно и непонятно будет, если наши ветераны будут оздоравливаться на курортах Одессы, там, Бердянска, Миргорода и так далее.
Та якими б добрими та обґрунтованими не були б наміри ветеранів, держава зі своїми грошима розлучатися не поспішає. Наразі вирішити ситуацію найближчим часом не представляється можливим.